Хочеш безпечно та вигідно влаштуватися на роботу за кордон? Muha аналізує тисячі вакансій щоденно, використовуючи десятки різних показників для того, щоб лише одна вакансія із тисячі знаходилася прямо у вас під пальцем. Швидко визначайте, яка з вакансій має найкращу зарплату у вашому сегменті. Дізнайтеся, чи не платять в іншій країні в два або три рази більше за таку саму роботу. Ви також можете бачити, що кажуть інші люди. Вивчіть їхні відгуки, щоб знати, на яких місцях люди справді задоволені своєю зарплатою та умовами праці. Зверніть увагу не тільки на загальну оцінку, а також і на її відсутність. Вибирайте лише ті вакансії, які мають відгуки людей. Якщо вам запропонували роботу в Польщі або Англії, перевірте цю вакансію на Muha. Так ви будете точно впевнені, що вам не пропонують працювати у фірмі одноденці або компанії, яка має масу негативних відгуків. Тоді ви матимете шанс змінити це вчасно. Ну і нарешті, при працевлаштуванні на вакансію через Muha ви точно уникнете несумлінних посередників, які можуть нажитися на вас ще до того, як ви почнете збирати свої валізи.